Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Першого патріотично налаштованого українця вислано з окупованої території Запорізької області. Таким чином почало реально діяти розпорядження керівника окупаційної адміністрації районів Запорізької області Євгена Балицького про вислання громадян, які будуть продовжувати наполягати на тому, що територія є частиною України, і висловлюватися із симпатією щодо нашої держави, яка веде боротьбу із російською агресією. Відповідну постанову також підписав і керівник окупаційної адміністрації на Херсонщині Сальдо. І абсолютно очевидно, що там вона також буде виконуватися. Таким чином, у окупантів тепер є відразу кілька механізмів очищення окупованої території. Вони створюють фільтраційні табори, у яких можуть знаходитися громадяни, яких підозрюють у нелояльності до окупаційної влади та патріотичних настроях під час життя у вільній Україні. Вони можуть вбивати українських активістів і громадських діячів або брати їх у заручники. І можуть виганяти людей з їхніх власних домівок для того, щоб на окупованій території залишалося якнаймога менше людей з активною громадянською позицією і проукраїнськими поглядами. Можна зрозуміти, що саме такою буде тактика окупаційних адміністрацій там, де вони створені, і це тактика планомірного зачищення українського населення. Якщо хочете, це і є та сама денацифікація, якою погрожував російський диктатор Володимир Путін перед нападом своєї злочинної країни на Україну. Денацифікація – це насамперед вбивство і вигнання. Вбивство і вигнання тих, хто впевнений, що українська держава має право на існування. Вбивство і вигнання тих, хто спілкується українською мовою. Вбивство і вигнання тих, хто не вважає, що українці і росіяни є одним народом згідно із міфологією Російської імперії і сучасної Російської Федерації, яка безуспішно намагається презентувати себе як спадкоємиця давно загиблої людиноненависницької держави. Вбивство і вигнання для тих, хто просто може мати конфлікти з окупаційними адміністраціями. Адже будемо все ж таки реалістичними. Окупанти – це не тільки ідеологія русского міра.
не тільки намагання переконати людей, що Росія прийшла назавжди, це ще й дика корупція, це грабіжництво. І якщо звичайнісінькі солдати з маргінальних регіонів Росії, а там майже всі регіони маргінальні, намагаються грабувати унітази і жіночу білизну, то бандити рангом повище можуть грабувати цілими підприємствами і містами. І, звичайно, всі ті, хто будуть помічати їхні грабіжницькі дії, також будуть оголошуватися українськими патріотами, навіть якщо вони не будуть ніяк причетні до патріотизму і будуть навіть не мати якихось проукраїнських настроїв, і їх будуть також вбивати або виганяти. На території, що контролює Російська Федерація, як і в самій Російській Федерації, має залишитися тільки населення, нездатне на протест і на висловлювання власної думки. Тільки жалюгідні раби від інтелігенції, яка буде завжди пояснювати нам, що не все так однозначно, до звичайнісіньких роботяг, які втрачають людське обличчя у пияцтві і перегляді програмі «Час» та інших пропагандистських програм огидного російського телебачення. Президент України Володимир Зеленський, між тим, звернувся до китайської аудиторії вперше з часу, коли почалася війна Росії проти України. Президент України вважає, що Китай міг би вплинути на Росію і закликав до цього голову Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна. Однак, як на мене, Китай буде робити все можливе, щоб Російська Федерація виграла у своєму протистоянні навіть не з Україною, бо для Китаю є важлива не доля України, а й з цивілізованим світом, і з Сполученими Штатами. У керівництві Комуністичної партії Китаю впевнені, що у Росії і Китаю один спільний ворог – це демократія, це цивілізований світ. Адже не дарма Ненсі Пелосі перед своїм прибуттям на Тайвань охарактеризувала нинішню політичну епоху як протистояння демократії і диктатури. І це враження спікерки Нижньої палати Американського конгресу ще раз підтвердилося сьогодні, коли військові навчання Китаю в районі Тайванської затоки, можна сказати, увійшли у свою вирішальну стадію, і всі ми можемо спостерігати за тим, як балістичні ракети розриваються у безпосередній близькості від берегів острова Тайвань і є прямою загрозою для усієї світової економіки, тому що ці китайські навчання блокують Тайвань і створюють серйозні проблеми із подальшим постачанням чипів на світовий ринок. Якщо вони будуть продовжуватися достатньо довго, можуть зупинитися велика кількість підприємств, зупинитися виробництво товарів, для яких потрібні високі технології, і світова економіка увійде у стан рецесії. Що найцікавіше, що від цього не виграють ні Китай, ні його союзник ця Росія, тому що ціни на нафту в такій ситуації швидко підуть вниз, тому що в цій нафті не буде ніякої потреби. Якщо буде зупинятися одне підприємство за іншим, вони будуть зупинятися, кому буде потрібна російська нафта. І таким чином, з одного боку, економічна криза стане серйозним ударом по цивілізованому світу, а з іншого боку, вона буде наближати економічний крах путінського режиму і стане серйозним ударом по позиціях самого Китаю і голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, який хоче переобратися на третій термін і таким чином порушити політичну традицію, встановлену ще в період початку китайських реформ. Так що на місці голови Китайської Народної Республіки я б тричі подумав, чи варто так довго проводити навчання, які стануть для китайської економіки справжнім бумерангом і можуть призвести до краху російської економіки як такої. А що буде робити Китай без такої союзниці, як Росія? Адже насправді у комуністичного Китаю серед провідних держав світу не так вже й багато союзників, і йому потрібно щось для протистояння із світовими демократіями. І всі ці його умовні союзники, вони насамперед нафтові держави, такі як Росія чи Іран. У Великій Британії, між тим, вже переконалися, що наступною прем'єркою країни швидше за все стане очільниця британського зовнішньополітичного відомства Ліз Трасс, яка впевнено виграє по всіх соціологічних опитуваннях консервативних активістів у свого суперника. Це непогана новина для України, тому що Ліз Трасс впевнена прихильниця України у її війні з Росією, виступає за збільшення допомоги Україні і за остаточну перемогу України у війні з Росією, та ба більше за поразку і приниження огидної Російської Федерації. А так говорить зовсім не кожний світовий політик. Так що, звичайно, можна побажати Ліз Трасс успіху. З іншого боку, Ліз Трасс – соратниця Боріса Джонсона і впевнена прихильниця Брекситу. Таким чином, так звані торгівельні війни між Великою Британією і Європейським Союзом в разі її обрання прем'єркою Великої Британії є майже неуникненні, що може знову-таки привести до серйозних проблем у європейській і британській економіці, і внаслідок цього військова і економічна допомога Україні, особливо економічна допомога, може загальмуватися, тому що Європейський Союз буде знаходитися у стані серйозної економічної рецесії. <laughs> Якщо не буде проблем в зв'язку з китайською блокадою Тайваня, так Ліз Трасс може успішно замінити ці ризики, які існують у зв'язку із китайськими діями. Так що ще раз бачимо, що в політиці світ не буває чорно-білим. Однак тоді, коли мова йде про протистояння демократії, авторитаризму, ніяких інших кольорів немає. Росію можна впевнено фарбувати у чорний колір зла, трауру і небезпеки. А українці, які борються за свою свободу і за майбутнє, це країна, яка, очевидно, фарбується у кольори білі. І ніякі звіти правозахисної організації Amnesty International не можуть змінити цієї точки зору і цієї реальності, що б там не вигадували псевдоправозахисники. Я не здивований, чесно кажучи, цією доповіддю, тому що давно вже стежу за тим, як на Близькому Сході подібні правозахисники не помічають терористів, однак з радістю створюють доповіді про так звані злочини ізраїльської армії. Тепер українські військові опинилися рівно в такій самій ситуації, і не дивуйтесь, коли серед правозахисників ви знаходите людей, які намагаються служити злу. Адже у зла також є гроші і пропаганда. Дякую, друзі. Залишайтеся у цьому ефірі. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. І користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!